Шановні жителі Глибоцької громади, напередодні величного свята Святого Миколая хочу привітати всіх з цим прекрасним святом. Це свято вінчує початок новорічного різдвяного циклу. Побажати добра, побажати здоров'я. А зокрема, Глибоцькою селищною радою спільно з Святими Миколаями всіх населених пунктів сьогодні розпочато різдвяну благодійну акцію. Святий Миколай зайде до всіх дітей-сиріт, Святий Миколай зайде до дітей, позбавлені батьківської опіки, а також відповідно до дітей-інвалідів. Сьогодні Святі Миколаї розпочинають свою роботу і до Нового року вони повинні завітати до кожного нашого маленького жителя нашої громади. Святом вас!
Дорогі глибочани, шановні діти, я отримав листи від кожної дитини, і у цю ніч кожен чемний маленький глибочанин отримує гарні подарунки. Знайомитися зі своїми помічниками, які допоможуть роздати всі подарунки по старостинським округам Глибоцької об'єднаної громади.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Приніс тобі подарунок з наступаючим
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану.